Що знала про своє тіло українська сільська жінка дев'ятнадцятого століття? Чи мала вона бодай якесь розуміння власної анатомії, репродуктивної системи чи природних циклів? Як формувалась її сексуальність?
Чи могла вона самостійно вирішувати, кого кохати і з ким одружитися? Чи їй просто казали: ось твій Василь, звикай?
Чи могла вона вирішувати, скільки народжувати дітей, чи й тут останнє слово було за родиною, громадою та церквою? Уявлення про жіноче тіло в традиційній українській культурі були складнішими, ніж ми можемо собі уявити. Вони включали вірування, обряди, жорсткі соціальні норми та обмеження, бо старші люди точно знають краще, як контролювати не лише фізичні аспекти життя жінки, а й саму її сутність.
Від першої менструації до поховального обряду усе було обставлене ритуалами і мудрими порадами на кшталт «не стрижи волосся, розум втече», «не ходи вагітною під місяцем, дитина виродком буде», «не пий кави, бо чорним сі вроди».
Тема жіночого тіла, сексуальності чи прав на власне життя ще донедавна вважалась непристойною. Та й сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому, знаходяться люди, які при словах «жіноче тіло» хрестяться так, наче екзорцизм проводять.
Погляньте лише на коментарі до відео «Український шлюб. Дилема дівочої честі».
Але історія жінки нарешті починає набувати заслуженої популярності у нашому патріархальному суспільстві. І, як ви знаєте, я обожнюю просувати цю тему, і сьогоднішнє відео не виняток. Для його створення мені стала у нагоді книга вже відомої вам Ірини Ігнатенко «Жіноче тіло у традиційній культурі українців». І беручи до уваги власний досвід, одразу відповім на майбутні коментарі. Це не вигадані історії, а реальні дослідження, засновані на етнографічних джерелах. Також маю послання до моралістів, які вже готові писати.
Що це за маячня, цей бородатий, агент Кремля і прислужник сатани? То все брехня, бо моя бабка таке мені не розповідала. І взагалі, він зеле і порохобот в одній особі.
Шановні, якщо у вас проблеми зі сприйняттям себе, своїх дружин, дочок, матерів чи просто зі словом секс, лікуйтесь. Українці займались коханням і двісті років тому, і зараз займаються, і будуть ним займатись. Як би вам цього не хотілось, але життя працює саме так. Тому глибоко вдихніть і розслабтесь, ну або в церкву сходіть. А тепер можна починати.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого хуя ти тоді робиш на цьому каналі? Постскриптум. У відео лунає багато лайки.
Так історично склалося, що в українській традиції дівчинка перетворюється на дівчину з першою менструацією. Це було маркером дорослішання, який супроводжувався цілою низкою народних уявлень та обмежень. Наприклад, українці, як і багато інших народів, не надто любили називати речі своїми іменами, особливо коли йшлося про щось настільки інтимне.
Тому менструацію називали по-різному, і в різних регіонах можна було почути такі терміни, як «на сорочці», «місячка», «свій час», «переться», «жіноче» Цвіт, пола чи пола, гуцульський варіант, цигани, Червоний Іван, бойківська назва, той час, приїхали гості, регули та інші. Ледь не забув ваше улюблене киця носика розбила. Я ж люблю казати останній день Помпеї. А взагалі підписникам коханця Кліо пропоную називати цей період Темуджин пішов в похід.
Один з найпоширеніших термінів – рубашка. Воно й має цікаве пояснення. У традиційному світогляді українців одяг виконував не лише практичну, а й символічну функцію. Особливо це стосувалося жіночої сорочки, яка безпосередньо торкалася тіла і вважалась його двійником. Люди вірили, що вона ніби повторює всі особливості свого власника, тож її назва могла асоціюватися із фізіологічними процесами. Народні ж уявлення про походження цих червоних процесів були далеко не медичними та часто спирались на релігійні та міфологічні пояснення. Усі вони зводились до одного – менструація є покаранням за гріх або непослух. Легенд на цю тему безліч. Ось один із переказів, записаних на Галичині.
До Христа не було місячки, тільки породові очищення. Спала вона на жінок за кару. Коли Мати Божа породила Христа, казала слузі винести на воду обкровавлену сорочку і попросила не розгортати та не оглядати її. Одначе слуга не змогла стримати цікавості, і за її провину Мати Божа покарала усіх.
А ось ще один варіант пояснення.
Єва як прогрішила, то Бог дав їй те, щоб і всі жінки те знали. Коли Єва з Адамом жили в раю, тобто за Порошенка, коли Єва з Адамом жили в раю, вона не мала місячних і через це не знала сорому. Тільки за спокусу людей змієм Бог покарав Єву тяжкими пологами і місячними.
Особливо цікавий варіант зафіксований серед гуцулів, згідно з яким місячні колись були і у чоловіків. Оскільки менструація часто сприймалась як щось ганебне і сороміцьке, в народі існувало переконання, що святі жінки її не мають. Саме тому панінки раділи менопаузі, оскільки вона дозволяла позбутися нечистого стану й бонусом уникнути трьох хвилин тикання чоловіка, адже це вважалось непристойним. Попри це, люди розуміли, що менструація – природний процес, і її відсутність викликала тривогу. Якщо у дівчини після шістнадцяти років не починалися місячні, це вважалось поганим знаком. Таке явище могли пояснювати хворобами або ж класично божою карою за гріхи батьків.
Наприклад, існувало повір'я, що якщо подружжя мало статеві стосунки перед п'ятницею, то їхня дочка могла мати проблеми з місячними. <laughs> А якщо в неділю, то і син.
В будь-якому випадку, коли була затримка, в хід йшла народна медицина. Радили вживати відвар першого цвіту півонії, гілочок вишні, калини, волошок, пролісків і так далі.
Як на мене, тут ще бракує відвару з альгуля та вовкулаки.
Через переконання, що в період менструації жінка є нечистою, у традиційній культурі діяли численні заборони. Вони стосувалися двох сфер – церковних і народних. До церковних табу належали відвідування храму, дотик до священних реліквій, цілування Євангелія, хреста, ікон чи випікання просфор.
Якась жінка з місячкою пішла до церкви, і кров її всю церкву залила, а на образах, особливо на Марії Магдалині та Варварі, виступили криваві плями.
У народних віруваннях існувало переконання, що порушення церковних заборон могло накликати на жінку покарання.
На всі свята будуть місячні, і, не маючи можливості ходити з ними до церкви, вона буде виключена з громадського життя. Борода у теї виросте, що піде з циганами до церкви. А ви кажете, міноксиділ.
Також вважалось, що її може спіткати кара у вигляді тривалих місячних і важких пологів.
Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в Маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на Зе Ес У.
Окремі обмеження стосувались і породіль, які вважались нечистими протягом сорока днів після пологів. У цей час жінка не мала права відвідувати храм чи брати участь в релігійних обрядах. Подекуди породіллям навіть забороняли виходити з дому, що могло мати трагічні наслідки.
Траплялося, що це ставало причиною смерті немовляти, бо жінка не наважувалася йти до лікаря через свою нечистоту. А лише після сорока днів священик читав над нею очисну молитву, яка дозволяла їй повернутися до релігійного та соціального життя.
Менструація накладала обмеження і на родинні обряди. Жінкам репродуктивного віку заборонялося у такому стані бути присутніми на вінчаннях.
Поліщуки Берестейщини мотивували це загрозою смерті молодих.
Також існувала заборона бути хресною матір'ю, а саму присутність на хрестинах вважали небезпечною для дитини.
Гулять з циганами скрізь можна йти, лиш на хрестини не можна, бо це і безсовісно дуже, було б і шкідливо. Кажуть, як втерпить отака людина та піде погулять на хрестини, то на дитині поробляться струпи. То краще не йти, як має таке от того.
Через переконання про нечистоту жінок навіть повитухам заборонялося приймати пологи, якщо в них були місячні. Подібні обмеження стосувались і знахарок, оскільки за народними уявленнями,
Знахарство не було благословенним Богом. Вони могли займатися цією справою лише тоді, коли у них припинились регули. Тоді їм Бог прощає.
попри суворі заборони, жінкам все ж дозволяли відвідувати похорони.
Проте й тут існували свої заборони. Не можна було цілувати покійника, оскільки як ідеш до покійника, то не треба подходить його цілувати. Прийшла собі, постій, подивись, на людей подивися, себе покажи, фоточку другу в інстаграм зроби.
Існувало ще одне табу – бути піратом Червоного моря. Ну окей, мати статеві стосунки під час місячних. У різних народів пояснення цієї заборони відрізнялись. В українській традиції вірили, що наслідком могло стати народження відьми чи вовкулаки. Болгари вважали, що порушення табу призводило до появи екзем та інших захворювань шкіри у майбутніх дітей. Поляки вірили, що це спричинить хворобу чоловіка, а коли в цей час буде зачата дитина, то вона виросте хтивою.
Хто хтивий, пишіть в коментарях.
Жителі Герцеговини остерігалися, що така дитина після смерті стане вампіром.
Словом, тоді, коли киця носика розбила, краще було закритись в льоху і не виходити з нього, адже крім цього не можна готувати, сіяти, полоти, солити огірки, шаткувати капусту, білити і так далі. Проте така дичина творилась не лише в нас, а й у інших народів. А зараз прийдуть експерти з інстаграму, які надивляться оцих відео і будуть казати, що взагалі-то тьотя в інстаграмі казала, що ти все пиздиш.
Підготовка до подружнього життя в українській традиційній культурі починалася ще в підлітковому віці. Молодь готувалася до цього приблизно з чотирнадцяти-вісімнадцяти років, залежно від регіону. Першим кроком на цьому шляху були вечорниці, а детально про них я розповідав у скандальному відео про українське весілля, але все ж дещо згадаю. Зазвичай вечорниці проводили в хатах вдів або бездітних подружніх пар. Однією з особливостей цих зібрань була спільна ночівля молоді, що була поширена на Поліссі, Полтавщині, Харківщині, Чернігівщині та Слобожанщині.
Щодо моральності цих заходів існують суперечливі дані. Деякі дослідники вказують, що вечорниці були осередком розпусти. Наприклад, згідно зі статистикою, сорок п'ять цілих шість десятих відсотка дівчат, які брали участь у вечорницях, втрачали цноту до шлюбу. Тоді як серед тих, хто не відвідував такі зібрання, цей показник був майже вдвічі меншим – двадцять три цілих вісім десятих відсотка. сто відсотків тих, хто дивиться коханця Кліо, не займалися розпустою до шлюбу.
Проте інші джерела навпаки зазначають, що дівчата поводились чемно, а випадки дошлюбного сексу траплялись рідко та вважались великим соромом. Дівчина мала право самостійно обирати, з ким проводити ніч, а з ким ні. Проте були й випадки зухвалої поведінки хлопців, які могли примушувати дівчат залишатися з ними, а в разі відмови всіляко мстилися.
В сучасній інтерпретації не дала то самиця пса, а дала то бл... <clears throat> куртизанка з Сен-Жерменського передмістя.
В будь-якому випадку спільні ночівлі були практичними уроками з сексуального виховання. Обійми, поцілунки та пестощі були звичним явищем у межах таких зустрічей, слугуючи своєрідним етапом соціалізації перед одруженням. Але якщо ви думаєте, що після весілля пізнаєте всі таємниці Камасутри, то ні. В українському суспільстві статеве життя офіційно регулювалось церковними нормами та християнською мораллю.
Православне вчення мало однозначний погляд на інтимні стосунки. Їх сприймали як гріховне, нечисте заняття, якщо воно не мало на меті продовження роду, а лише задоволення плотських потреб.
Сексуальна активність була жорстоко обмежена в певні періоди року. Заборони діяли під час чотирьох головних постів – Великого, Петрівського, Успенського та Пилипівського, а також у пісні дні – середу та п'ятницю, на великі церковні свята та поминальні дні. Особисто я утримуюсь двадцять дев'ятого та тридцятого лютого.
З одного боку, така суворість сприймалась цілком нормально, адже інтимні стосунки несли значний ризик передусім для жінок. Насамперед через відсутність ефективних методів контрацепції, що могло призвести до небажаної вагітності та складних пологів, які нерідко закінчувались трагічно. У народних уявленнях про зачаття дитини головними чинниками вважалась місячна кров і грудне молоко з боку матері та сім'я з боку батька. Цікаво, що пояснення, чому вагітність не наступає після кожного інтимного зв'язку, мало свої інтерпретації. Головним фактором у цьому процесі вважалось справжнє почуття між подружжям.
Як вона його дуже любить, а він її, то розіграється його крові її, так от того й дитина чіпляється.
Якщо ж один із партнерів не мав потягу до іншого, то вважалось, що або вагітність взагалі не настане, або ж діти будуть хорими. Окрім цього, не останню роль відводили Божій волі.
Вагітність і народження дитини розглядалися як частина божественного задуму, адже як то вже воно устроєно так, що треба так, тоді зародиться, а тоді ні, то це Бог його зна як. Ніхуя не поняв. Пост, пост скриптум. Ми без вас знаємо, що автор та диктор – два чорноротих неосвічених бидла, і що лайки взагалі в українській мові ніколи не було. Дякуємо за увагу.
Через це, якщо подружжя не могло мати дітей, то пояснення цьому було досить жорстким.
Невгодна, недостойна Бога. І Богдана.
В будь-якому випадку далі поговоримо про вагітність і пологи, адже постійні глядачі мого каналу знають, що нещодавно я став батьком, тому ця тема мені особливо близька.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
У традиційній культурі жінка сприймалась як продовжувачка роду, що одночасно підносило її значущість і покладало на неї важкий тягар обов'язку. Народження дітей було не лише природним процесом, а й соціальним очікуванням, яке вона мала виконувати незалежно від власного бажання. В умовах відсутності будь-яких ефективних засобів контрацепції вагітності траплялись часто, а суспільство суворо контролювало цей процес. Якщо жінка не народжувала, провина за це найчастіше лягала виключно на неї. Але якщо все вдалося, то народ придумував різні методи розпізнавання вагітності. Наприклад, терти очі до почервоніння. Якщо вії здавалися гарячими, це означало, що жінка вагітна. Або ж випускати кілька крапель крові у воду. Якщо вони осідали на дно, то це також вважалось ознакою вагітності.
Інший спосіб передбачав використання голки. Її кидали в мідну посудину із сечею жінки, і якщо на ній з'являлися червоні плями, це свідчило про вагітність і про пігментацію металу.
Саму вагітність сприймали як особливий стан жіночого тіла, що відображався у зміні зовнішності, зокрема у збільшенні живота.
Через це вагітних називали черевата, груба, та, що зайшла на дитя, або на поступки хворіє.
Щоб уникнути найстрашнішого зурочення чи негативного впливу, вагітній жінці рекомендували якнайдовше приховувати свій стан. Також існував чималий перелік заборон і обмежень. Жінка не мала переступати через мотузку, бо вважали, що тоді дитина заплутається в пуповині. Не повинна була штовхати котів і собак, не дивитись у дзеркало і не працювати в середу та святкові дні, особливо не прясти і не шити. До речі, а з якими народними мудростями зустрічалися ви? Пишіть в коментарях, чи закриваєте дитині обличчя смайликом, та діліться своїм топом шкідливих порад. Ми з дружиною теж начулися достатньо рекомендацій, які були на межі здорового глузду, а особливо історій про те, що з появою дитини наше життя буде скінчено. Можемо забути про час вдвох, власні мрії, ютуб та подорожі. Уявіть, як це було чути жінці на восьмому місяці вагітності. Готуючись до появи малюка, наше критичне мислення було увімкнено на максимум, але без знань, які ми отримали на курсі підготовки до пологів, ми б не впорались. Далі не реклама, а щиросердна рекомендація для майбутніх батьків, а також для тих, хто вирішив стати ними повторно. Моя дружина під час вагітності шукала навчання, де спікери були б матерями з досвідом грудного вигодовування і одночасно людьми з медичною освітою, де інформація була б структурованою та базувалась виключно на фактах, де було б справжнє жіноче коло та підтримка, де вона б отримала практичні навички та науково обґрунтовані знання і, як результат, позитивний досвід пологів та материнства. Все це було в курсі від Альони та Надії. Посилання на інстаграм, де вони щодня діляться цікавою та корисною інформацією про пологи та материнство, я залишу в описі під відео, або ж зіскануйте ку ар-код. До речі, наступний потік курсу підготовки до пологів вже в квітні. Не зволікайте за символічну вартість отримати безцінну інформацію та швидко відсіяти шкідливі поради добрих людей. За допомогою народних спостережень намагалися передбачити і стать дитини.
Хлопець дуже кидається по цілім животі, аж страшно, та не часто. А дівчина кидається частіше і в однім місці. Можна й по обличчю дізнатись. Як дівчина буде, то на лиці у матері таке ряботиння, як жаби порозпиналися, а як хлопець, то на виду нема нічого, лише синє під очима.
Коли в жінки починалися перейми, чоловік або родичі йшли по бабу повитуху, народну акушерку, яка приймала пологи.
Не годилося, щоб це робила хтось із родичок породіллі, особливо мати чи свекруха, бо вважалося, що це затягне пологи і жінка буде довго мучитися.
Повитуха спочатку молилась, виконувала ритуальні поклони, а потім вже приймала пологи.
Вона спостерігала за станом породілі, могла проводити внутрішній огляд, масажувала, стискала і поглажувала живіт, щоб полегшити скорочення матки і допомогти дитині з'явитися на світ.
Народжували зазвичай у трьох позах: а лежачи на печі чи долівці, сидячи на колінах у чоловіка або стоячи, тримаючись за піч, вила чи рушник, підвішений до стелі.
Чоловік у більшості регіонів України не мав бути присутнім при пологах, бо що толку від нього. Однак на Поліссі та в Карпатах етнографи зафіксували сліди обряду кувада, так званих чоловічих пологів. Вважали, що чоловік міг або реально відчувати біль породілі, якщо знахарі проводили відповідний ритуал, або ж він імітував пологові муки, аби допомогти дружині. Приміром, на Поліссі переказують, що колись за допомогою магічних дій знаючі люди робили так, що на чоловіка переходили всі родові болі, і страждав саме він, у той час, коли жінка лише народжувала.
Чоловік падає, на колінах лазить, а вона, жена, дитину привела і сміється. А гей, не болить, чоловікові болить.
У деяких випадках чоловіки просто голосно стогнали, намагаючись взяти частину страждань на себе.
Я за тебе постогну, щоб мене било этой болі немножко.
Під час пологів важливу роль відігравали не лише фізичні маніпуляції, а й словесне лікування. Повитуха промовляла спеціальні замовляння на воду, попередньо перехрестивши її, після чого давала породілі випити три ковтки, змочувала груди, живіт і обличчя, а залишки виливала на поріг. Це мало символічне значення, адже... М, значення. Це мало символічне значення, адже поріг у народних віруваннях був межою між двома світами.
Окрім магічних ритуалів, повитуха застосовувала й практичні методи народної медицини. Породілі давали настої з квітів жита, кореня лепехи, листя кропиви та пирію. Парили її на печі на гречаній соломі, змушували дути в пляшку, а також обкладали тіло мотками пряжі з конопель та льону, змоченими у теплій воді. Додатково жінку обкурювали травами, зібраними на Івана Купала, що мало очищувальний і захисний ефект.
Якщо ж пологи виявлялися складними, це пояснювали, як думаєте, чим? Правильно, карою Божою за гріхи або порушення заборон, яких жінка мала дотримуватись під час вагітності. Під час пологів використовувалися й досить жорстокі, далекі від професійної медицини методи. Зокрема, породіллю могли вдаряти животом об землю чи двері, тиснути на нього, змушувати стрибати з лавки або припічка. Усе це вважалось способами прискорити народження дитини. У разі трагічного завершення пологів народну акушерку рідко звинувачували у смерті матері чи дитини. Навпаки, вона й надалі залишалась затребуваною у громаді.
Однак ситуація змінювалася, якщо баба повитуха відмовлялася приймати пологи, а жінка після цього помирала. У такому випадку її могли засудити за недопомогу.
Одразу після народження дитини повитуха обтирала її вологою тканиною, очищала слиз з носа, рота та очей. Коли відходила плацента, вона обмивала породіллю і переходила до наступного етапу Купання та сповивання немовляти. Проте догляд за новонародженими і смайлики в Інстаграм – це вже зовсім інша історія. Якщо хочете її почути, ви знаєте, що робити. Українська етнологія тривалий час формувала образ ідеальної матері – жінки, яка добровільно народжує багато дітей і присвячує все своє життя їх вихованню. Проте сучасні дослідження доводять, що реальність була набагато складнішою. Селянки змушені були займатися господарством, хатньою роботою та важкою фізичною працею, через що їм просто не вистачало часу на повноцінний догляд за дітьми. В умовах багатодітності смерть однієї з них могла сприйматись радше як позбавлення зайвого тягаря, ніж як особиста трагедія. Не менш важливим є питання щодо бажаності постійних вагітностей та методів їх запобігання. Жінки намагалися уникати частого дітонародження, використовуючи різноманітні магічні ритуали. Наприклад, існувала практика закопування плаценти біля порога в перевернутому вигляді, що мало символічно покласти край подальшим пологам.
Вважалося, що якщо плаценту з'їсть свиня, жінка більше не зможе народити. А ще була віра в те, що якщо три дні не ховати послід, то протягом трьох років нових дітей не буде.
Одним із найпоширеніших природних методів контрацепції вважалось тривале годування грудьми. Як зазначала одна селянка,
Я своїй кумі якось порадила. Вона мене питає, що його робить, щоб часто діти не родилися. Готуй груддю довше, кажу, то поки не одлучиш, поти другого не буде. Вона мене послухала. Уже четверте літо Мартинові, а вона не одлучає. На коняці було, їде через мою леваду, а до матері біжить цицьки ссать. Дітей таки не було в неї.
водночас існувало й досить дивне народне уявлення, що жінка не завагітніє, якщо матиме стосунки з кількома чоловіками. Традиційний український генгбенг. Щодо абортів, то вони сприймались негативно, проте такі практики все ж існували, хоча й залишались таємницею. Один із варварських методів полягав у так званому викручуванні плоду веретеном, що нерідко призводило до смертельної кровотечі. На ранніх термінах вагітності жінки вдавалися до методів, що викликали викидень, стрибали з висоти, підіймали важкі речі або ж вживали трав'яні відвари.
Зокрема, для цього використовували настоянки з материнки, барвінку, шафрану та навіть суміші з пороху, ртуті та сірки. Аборти найчастіше робили так звані компанейські жінки або ж санітарки міських лікарень.
Незважаючи на те, що окремі випадки переривання вагітності безперечно траплялися, вони залишилися радше винятками, ніж поширеною практикою. Це було пов'язано не лише з релігійними переконаннями та страхом перед гріхом дітовбивства, а й з високими ризиками для життя і здоров'я жінки.
А якщо ви хочете почути конкретну історію про конкретний випадок з відправленням дитини в засвіти, злою повитухою і злою мамою героїні, вам на канал Безсоння. Посилання в описі під відео.
Дослідження народних уявлень про жіноче тіло є важливим кроком до розуміння не лише минулого, а й сучасних гендерних стереотипів, що вкоренилися в українському суспільстві.
Аналізуючи ці аспекти, ми можемо краще зрозуміти традиційну культуру, світоглядні уявлення наших предків та їхні морально-релігійні настанови.
До того ж, критичний погляд на ці питання сприятиме зростанню жіночої самосвідомості та активнішому встановленню гендерної рівності в сучасній Україні. Ось так пафосно я закінчив. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це жінка, і це сексуально.